Івано-Франківська військова частина дванадцять сорок один має власний автомобіль швидкої допомоги. Незабаром автомобіль відправлять на схід країни для використання у зоні бойових дій.
Четвертий батальйон оперативного призначення повернувся із зони бойових дій ще на початку жовтня. Там хлопці пробули сорок п'ять діб. За весь цей час у них було шестеро поранених. Командир батальйону розповідає, що користувались послугами автомобілів швидкої допомоги від місцевих населених пунктів. Проте зараз швидкі повністю знищені в результаті обстрілу.
Буквально за два тижні до ротації з міномета обстріляли швидку допомогу, і всі швидкі машини, машини швидкої допомоги були знищені. На останні два тижні ми перебували, ми не мали навіть до кого звернутися. Ближча швидка допомога була в місті Артемівськ. Це година їзди до, до нас. Ну, година їзди навіть до пораненого може бути, може коштувати життя.
Але наш військовий підрозділ тепер має власну швидку. Такий подарунок зробив хлопцям міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.
От я запитав, яка потреба ще, чим можна допомогти, він каже, транспортом. От, зокрема, бажано, щоб десь швидку. Я сказав, шукайте тоді за кордоном, а я профінансую. Таким чином знайшли в Німеччині в дуже доброму стані, двигун турбодізель, три куба, досить таки потужна машина, всі кнопки працюють, ну, практично в ідеальному стані машина.
Комбат каже, швидку заберуть на схід допомагати пораненим. Однієї машини поки що достатньо, нею користуватиметься виключно підрозділ.
У нас є медична служба, начальник медичної служби, є фельдшера, є медичні, медичні сестри, є водії. У нас все по штату передбачено, просто відсутня була як одиниці.
Підрозділ уже чекає команди, коли вирушатиме на схід. Усім необхідним хлопці забезпечені.